Куди ж ви? Ах ви горобці, га? Що роблять? Об'їдають наші соняхи, га? Ви чо? Вони зовсім страх потеряли, не знають, що в нас війна і нам треба запасатися і що ще жрати треба. Вже нас держава предупреждає, запасайтеся. А ці нечисті, воно що роблять, які соняшники, що з них роблять, га? Та ви чо? <laughs> Своїми клювами поганими. Ой, оце вони чувствують, що голодовку чувствують, чи що? Що так ухватилися до наших соняхів ось. По пів соняха вже поз'їдали. І, ах, ви ж отакі, о Боже, такі гарні соняхи. І що поробили з них, а? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, і самі більші так і повиїдали по пів соняшника. Оце да. <laughs> Горобці вредителі. Вредителі горобці. Ай. Що ж ви робите? Воно, кожний над'їжений вже. Так. Да, запасеся з вами. Вийшла з дому хоч трохи подихати. Оцих новин, оце цього ужасу. О, все позасихало. Оцих новин вже можна задихнутися. Хоч трохи подихати, відійти від цих новин. Щось я так присіла на цей інтернет. Я з нього не вилажу, невозможно з нього вилізти. Зараз десь пройдуся там, де нема нікого. Можна буде пройтися ось так. Бо це катастрофа. Ось. Ой. Що тут хтось заготовляє солому? То що тут? Зимувати буде чи що? Нас держава вже предупреждає, що буде холодна зима надвигатися. Скоро, скоро вона вже надвинеться. Надо готувати дрова. А то, що вона холодна, ще для кого й голодна буде. Це страх і ужас. Тому що всі бачимо, які ціни, і бачимо, стільки в нас пенсіонерів, як вони живуть.
І що вони отримують, яку мізерну? Ну, це воно й не пенсія. Ну, якесь мізерне пособіє. Ох, не знаю, що 2-3 тисячі, і це в нас живе пенсіонери. Та більше країни живе на ці гроші. А ще й кажуть, запасайтеся продуктами. Да-да-да. Так серйозно говорять, що ми зразу будемо запасатися. Ось які красиві дички поросли, Боже. Що ж такі жовті та гарні. І як їх тут багато. Ой, і в траві є, і на горі. Та такі красиві, аж світяться. Красота яка. Треба попробувати, які вони хороші чи ні. А ну-шка, щас я попробую. Грушки гнилички. Які смачні. І сочні такі. Смачно. Ох, а вітер який, га. Треба десь зайти, може, там вітру немає. Бо такий вітер. Добре, що хоч дощів уже пару днів немає. Вже картоплю якось удасться викопати без великих втрат, може, вціліє. То як помідори наші вже починають пропадати. Так, Вова стоїть. Щас зайду десь у затишок у якийсь. О, тут уже хоч вітер не дме. Фу, подихати трохи. Бо щось чувствую, що криша починає їхати. Якось відчуваю себе в якійсь матриці. Може, це й дійсно так. В одну сторону видвинешся — одне. Починаєш в другу сторону видвигатися — друге. Я не знаю. Або цей телефон закинуть і не дивитися цей Ютуб, або не дивитися ніякі новості, бо це ж катастрофа. Я чувствую, що буде зо мною катастрофа. Уже <laughs> переізбиток інформації. Я вже не, ну, плохо це видержувати вже скоро. Кришу зірве, мабуть.
<laughs> Виходжу з цієї матриці в одну сторону в Ютубі. Заходжу до свою сторінку на свій канал. Тихо, спокійно, помидорчики, помидорчики, усі зайняті, чимось займаються. Ну, понімаю, зде заготовка, тихо і спокійно все. Добре, тут усе добре. Це я понімаю, розумію. Так, починаю виходити в іншу сторону. Попадаю до наших. Наші переможно воюють. Уже ось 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 ось, ось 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 перемога, всі радіють. Кругом вибухи, кругом хлопок, кругом бавовна. Все, ми перемагаємо. Ну, тут, звісно, тут буде радість переповнювати. Так, виходиш з іншої сторони. Раша. Во! Вони теж перемагають, в них теж перемога. Кричать уже ура, добиваємо ми цих українців уже. Боже, ужас який! Та ви ж до однієї якоїсь істини ж колись дойдете чи ні? Ховаєшся в цю, стараєшся матрицю заховатися, щоб трохи нічого не чуть і не бачиться. Не получається. Ну не получається. Куди ти заховаєшся? Не чуєш нічого, не бачиш, а воно як назло. І сіль смачна стала, і спічки почали горіти якось яскравіше. І все так раптово починає кінчатися. Якась їжа починає теж кінчатися. Ти йдеш у магазин, раз пішов, другий раз пішов, і понімаєш, що вже на третій раз нема з чим іти туди. Катастрофа. От цього ніде не можна сховатися. Ніде. Куди б ти не пішов, як би ти не сидів, от дійсності нікуди не сховаєшся. Нікуди. Усе треба якось розмірно, розмірно якось, ну не знаю як. Поки я не знаю як. Ох, що ж ви наробили? Чого ви до нас полізли? Га? Ми б якось самі б розібралися б, потихеньку. З усім би якось самі б розібралися, розбиралися б в себе, ми б у себе. І сиділи б тихо й мирно, які часи зараз. Та живіть, люди, чого ж ви убиваєтеся, пачками убиваєтеся? Нащо це? Гроші, кругом гроші, світом правлять гроші. Звісно, що це так. І виживуть ті, хто зумів собі більше цих грошей здобути. От ті і виживуть.
А нам усім, куди нам? Ну куди нам іти? Я вже діда свого задовбала, він каже, та успокойся, каже. Успокойся, каже. Як я жив, каже, пахав все життя, заробив тільки болячок кучу. І куди тепер без грошей, кому він нужен? Хто його лічить буде чи що? Така яка мені разниця, як уже доживать, як оце вже лазить, якби вже де лазить, то долазить, якби тільки оставили вже у спокої. Господи, а як же ж діти, внуки, ще ніхто й не жив. Всі сподівалися пожить, на тобі прилізли, розбомбили, розвалили. Навіщо? Навіщо, навіщо, навіщо? О, Господи, як ти на це все дивишся і як це можна терпіти? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да. І не можна оніміти. Я не можу, я бачу, як тяжко, як важко. Ну як оніміти? Яка несправедливість, як убивають Україну. Іду до тих активістів, патріотів. Туди дивлюся, як вони таки стараються якось закликати, говорити. Оставте нас, пожалуйста, поможіть нам, пожалуйста, ізбавитися оцих звір'я, оцього, оцих нелюдів проклятих. Уйдіть от нас, пожалуйста, уйдіть, не трогайте нас, не трогайте. Ми не хочемо так жити, не хочемо, хочемо, щоб було спокійно. Решта ми самі з усім справимося, розберемося, повірте нам, усе розберемося у своїй країні, з усім розберемося. Ох, ну, це поки ще літо. Як же ж буде холодно і голодно взимку. Люди, люди, хай Господь вас хранить. Усіх. Хай кожному дасть, що йому потрібно, кому миру, кому розуму уставить, щоб ми дождалися спокою, щоб ми могли дивитися на мирне небо і на наше мирне сонце. Фух. І відпочити від усього цього, щоб не осталося все тільки безкарним, щоб все зло, яке прийшло сюди, і що тут воно оселилось у нас, щоб усе все було покарано. Усе зло. Чогось хочеться вірити у добро. Більше в добро. От так то, люди, хай вам щастить.
Будьте здорові!